Відео, як у Чернівцях містяни реагують на щоденну загальнонаціональну хвилину мовчання о 9 ранку, в соцмережах набуло великої популярності, стало прикладом для інших. Люди та автівки в цей час в центрі міста зупиняються, аби вшанувати всіх загиблих на війні українців. У центрі Чернігова давно вшановують героїв і вже кілька місяців близько 9 ранку військові музиканти виконують композицію «Шана». Однак під час загальнонаціональної хвилини мовчання у центрі Чернігова люди та авто переважно не зупиняються і ніяк не реагують, хоча є і приємні виключення. Начальник міської військової адміністрації просить чернігівців змінити ставлення до вшанування полеглих героїв і зупинитися хоч на хвилину.
Я звертаюся до мешканців міста Чернігова. В країні триває війна. На жаль, не кожен може зі зброєю в руках захищати нашу країну, але кожен може вшанувати загинувших героїв. О 9 ранку зупиніться, віддайте шану нашим загинувшим героям. Це найменше, що ви можете зробити для нашої перемоги. Слава Україні!